Привіт всім, хто завітав до мене на канал. І сьогодні я хочу показати вам огляд блокнотику, такого чудового яскравого блокноту для дівчинки. Блокнот створювався на замовлення, і мені дуже подобається те, яким він вийшов. Ось такий товстунчик. В кольорах, які ми оговорювали з замовницею, бо у дівчинки улюблений колір – це колір Тіфані. Ну, я намагалася підібрати різні поєднання блакитного з зеленим, десь темніше, десь світліше. У блокнотику 4 зошити таких з аркушами для написання, з якимись такими щільними аркушами для фото. І також п'ята невеличка такий зошит саме з картонними аркушами для вклеювання чи вставляння фото. Обкладинку я обтягувала різними тканинками. Ось тут в мене тканинка Оксфорд, і мені здається, що вона чудово підходить для обкладинки як за кольором, так і сама по собі, по своїй якості, бо її легко буде навіть протерти, якщо буде якесь там забруднення. Також тут <laughs> багато всього додала, навертіла, накрутила. Навіть тут такий діючий невеличкий карманчик є, кишенька така. Ось. Блокнотик має назву «Мої мрії». Ось така вінтажна сережка, куплена на барахолці, прикрашає собою обкладинку. Позаду також різні, різні види тканинки. Тканинку я сама фарбувала, і тканину, і всі аркуші фарбувала вручну різними фарбами, і спреями, і сухими фарбами. Ось такі зав'язочки мають дві стрічки, одна з льону і одна така віскоза, чи що це таке. Також замовниця мені написала, що улюбленою тваринкою дівчинки є капібара. І це був такий спочатку для мене, знаєте, якесь таке розгублення, бо де взяти в нашому скраповому світі капібару? Здається, що нема таких ілюстрацій взагалі. А потім я подумала, що я спочатку прив'язувалася, знаєте, до якихось там висічок, щоб додати. А потім я подумала, а чого висічки? Можна ж, в принципі, роздрукувати фото і просто додати фото як така родзинка якась. І фото тут також не зовсім такі звичайні, бо я їх сама генерувала за допомогою штучного інтелекту. В мене був запит до нього, щоб це були такі кольори, які мені потрібно, щоб це було мило, щоб це було гламурно десь. Тому там в мене далі є десь якісь такі капібарки з глітером. Ну, коротше, такі яскраві, дівочі, дівчачі. Ось перший такий розділювач прикрашає конвертик. Тут така зав'язочка, я вже забула, в яку <laughs> сторону крутити. Ось така кишенька, чи той конвертик, де можна щось покласти. Тут рамочка для фотографії 10 на 15, то, ну, мабуть, з підложкою не влізе, бо має трошки. Ага, ось так фотографія вставляється сюди. Додала золоті акцентики такі, ми також це обговорювали з замовницею. Дівчинку зовуть, ім'я дівчинки Аліса, тут де-інде є буква А, зустрічається протягом всього блокнотику, і також тут я додала ім'я. Тут є також невеличка фотографія і аркуш зі старого вінтажного фотоальбому. Чудово підійшов мені по кольору, тому можна тут буде вставляти фото якісь. Не дуже я прям багато прикрашала самі сторінки блокнотику. Трошки пройшлася штампами, десь тут якісь книжкові аркуші, також різні за фактурою аркуші, десь плотніше, щільніше, десь потоньше, серветочки, тетрадні якісь аркуші. Ось така кишенька, тут конвертик. Ще одна фотографія на такій тканинці. І тут також на скрепочці конвертик і картка. Скрепочка тримає конвертик, і кишенька є для додаткового. Кишеньки в мене є на кожному розвороті, тому можна додавати, вкладати туди різні елементи. Такий розділювач, флай, підпис, і тут підтримала цей підпис метеликами. Ось такі штучки тут можна витягати.
Так, витягати, потім назад вставляти. Ось, і тут на магнитику також конвертик. І ще одна рожева така, дуже стильна капібара. Також зі старого фотоальбому аркуш, я його красила, фарбувала. А тут якісь такі бумажечки. Посерединці тут метелик. Це в мене такий зошит, ніби, ну, флай з метеликами. Ще один аркуш для фото. Кишенька. Ці картки взяла з такого набору, якийсь такий набор саме з висічками, з картками. Чудово мені підійшов. І такі маленькі ще тут фотографії, просто вставила їх в такий куточок. І ось цей блок для фотографій. Це також старий вінтажний фотоальбом. І такі скальки в нього невеличкі розділювачі. Тут такі конвертики. Дуже мені подобається, як пофарбувався, це такий більш щільненький аркуш, ну, нібито ватман такий, знаєте, і він вийшов такими класними розводами різнокольоровими, бо я на нього викладала аркуші, які я фарбувала. І тому він, бачите, і тут і рожевий, і різні відтінки блакитного і зеленого, і дуже-дуже класно він так вийшов. Чудово. Це в нас розділювач має назву Smile. Також вже традиційні кишеньки. Тут чергова капібарка, тут в такій цукровій глітерній присипці. Дуже класно. Це аркуші зі старенького якогось підручника українського, англійською мовою. Ось також такий зошит з різними вставочками, трошечки проштампований, трошечки прикрашені аркуші, десь розділювачі, тут просто картку таку вставила, а тут такий нібито мостик, куди можна покласти також додаткові якісь аркуші чи фото, що захочеться. Кишенька, скрепочка тримає ось такий конвертик з написом Dream. І також тут Для фото рамочка. Ой, випала фоточка капібарки маленької такої. Тут такі слайдики робила. Просто залишалося місто на форматі 10 на 15, тому роздрукувала ще такі малесенькі, малесенькі фотографії малесеньких капібарок. Ось він, бачите, також той більш щільний аркуш. Ось також він з такими розводами красивими. Тут посередині серденько. Тут рамочка, куди також можна ставити фото. І тут на магнітику такий також нібито мостик і додаткові аркуші для фотографій. Є от ось така закладиночка. Поки що оберемо її. І ось такий останній розворотик з кишеньками. Тут ці капібарки вже, що ми бачили, в більш маленькому якомусь розмірі. У конвертик поклала залишки від проєкту, якась там виробка, якісь штучки, якими дівчинка сама зможе прикрасити вже свій блокнотик. Використовувала тут фотоапарати якісь тортики, пироженки. Ну, коротше, не знаю, мені дуже подобається. Сподіваюся, що маленька власниця цього блокнотику буде задоволена, бо, ну, мені здається, тут все, що сподобається дівчинці, тим паче, що тут є така персоналізація, а це завжди такий, ну, нібито вау-ефект. Тут можна витягати якісь з маленьких навіть конвертиків, якісь маленькі там штучки. Ну, коротше, не знаю, мені здається, що повинна сподобатись дівчинці. Буду чекати я на відгук. Ось, пишіть ви, як вам подобається, чи які думки з цього приводу. Ось такий товстенький Класний, ну, дуже зручний цей палітурка ця, воно дуже зручно відкривається, зручно в ньому писати, в принципі. Ось, навіть невзираючи на те, що він такий товстенький, але всі сторіночки, все гарненько так відкривається. Дякую, що були зі мною, подивилися, і буду чекати на ваші коментарі. Дякую, всім гарного дня!